Ви хочете зняти, як я це роблю. Добре, знімайте.
Да. Можна?
А чого не можна?
Скільки у вас коштувало?
А ну пробуйте ви, пане.
Ці вишиванки чоловічі і жіночі.
Пробуйте собі це, я буду камертон. О.
Поверх тисячі. Скільки? Поверх тисячі.
То, по-моєму, то.
Гривні, гривні.
О.
Скільки музичних інструментів ви знаєте?
Треба передумати.
Рахували?
Ну, ліра, скрепка, цимбали, дудка, чотири.
Угу.
Так.
Бубен.
Бубен. Сопілка одинарна, сопілка двойна,
Ой, да.
музикальна, теленка, флояра,
Вже 10.
дремба, ріг, але рога не маю зроблено. Ну, буде скоро, до Нового року буде. Не строїть добре. Таке я все роблю. Ну, нема ще всіх. Ще, ну, є така, ця скрепка така багана. А є, що я довбанки роблю. З такої одної куска такого дерева, отак усе би вийшла скрепка.
Угу.
І шейка разом усе вибираю всередині, а зверху лише дяку кладу смерекову.
Угу.
Одну. І все. А то решту все з одної такого куска дерева.
Ого, нічого собі.
І то так грає, як ця скрепка, то все, лиш важче робити трошки.
А де то дерево шукаєте?
Та дерево.
Дерево є.
Поміж лісе, поміж то шукаю, яке мені потрібне.
Угу.
Зрізаю його, забираю. Ну, то я собі зробив таке не кучера таку. Дивився на одну пані, та я так зробив <laughs> по ній.
У 7 років я зловив скрипку у свої руки і почав з першого дня грати. Так. А у 12 років зробив першу скрипку.
А яка була мотивація? У вас не було своєї? Чи ви просто хотіли зробити?
А я таки хотів робити. Була якась своя, але така не дуже цікава.
Угу. Ага.
А я таки хотів собі, що я зробив. Та я отак продав ту скрипку. Та й так, пішло, пішло. І 7 років я все собі самов. І грати, і робити. Я вже не годен так грати, як я грав. Я ціле життя ковалював,
Дуже гарно.
Дуже гарно.
руки важкі, вже нічого не гарно. Ми були колись чули то. Так. Ну, а то вже, то було колись. А ще вам оце заграю теж. У нас усільна так, у нас собі, ну, колись. Але тому що вже для перевезення, для концертів то треба, бо її так не перевезеш.
Ну так, ну так.
Незручно вести. Через зуби не виходить звук добрий.
Угу.
Ну, бачите, то вже не виходить мені на таку. Та й трембіта теж важко йде, не так уже. Ну, а це двойна. Тоже колись.
Літівка.
Це музикальна вже, ну та скрипка, цимбали, бубени, сопілка. Це весілля грали колись так, а тепер вже інша музика пішла.
Угу.
Таке. Я мав 12 років, я таке побачив уперше. Але я задумав зробити, я не мав часу, бо я ковалював усе життя, в колгоспі робив ковалем. Ну, а так у 62 роки зробив.
Перше, так.
Так, першу ліру. 50 років чекав, поки зробив. Я і грав, але на скрипці, на сопілці, на інших інструментах.
Ага.
А на цьому це на весіллях ніхто не виграв.
Ну так, це.
Це собі таке жалібне для таких старців, як то кажуть.
Угу.
Він такі духовні пісні співав, церковні собі, дуже жалібні Ісуса
Угу.
Треба гачок зробити, бо то мені.
Христа.
Так.
Угу.